Вітаю, шановні глядачі. Дональд Трамп доволі чітко обирає собі людей в команду. Там за традицією вони з дуже великою короною на голові, і йде одна дуже важлива графа разом з ними. Особиста лояльність до сонцесяйного. Мабуть, лавру першості отримує Піт Гегсет, як чинний міністр оборони США, як він тільки не робив провали в своїй діяльності, чи то зливав дані, чи то випадково, то в чаті зі журналістами розказував ледь не посекундно, куди вони будуть бити в Ємені. І здається, що Гегсет непотопляємий авіаносець. То чого його Трамп так береже? Давайте про це говорити. У п'ятницю Гегсет звільнив трьох своїх найвірніших помічників: старшого радника Дена Колдвела, заступника керівника апарату Даррена Сельника та Коліна Керола, керівника апарату заступника міністра оборони. Пізніше прихильники Гегсета спробували анонімно зганьбити звільнених перед журналістами. Гегсетоботи, якщо так можна їх називати, стверджували, що співробітники звільнили за розголошення конфіденційної інформації в рамках розслідування. Але, як виявилось пізніше, ніхто з них не був винен в тому, в чому їх звинувачували. Це особливо смішно звучить на тому, як сам Гегсет і його оточення зливало інфу на публіку. Іншим спірним моментом стала відставка Джо Каспера, який був головою штабу Гегсета. А за що він пішов у відставку? Хоча розуміємо, що це не була, швидше за все, добровільна відставка. Пішов він після закликів розслідувати витоки в Пентагоні, які нібито стосувалися військових оперативних планів щодо Панамського каналу та припинення обміну розвідувальною інформацією з Україною. Чистки тільки набирають обертів. Спочатку Гегсет набирав хороших людей, які мали вміння комунікувати з громадськістю, але те, як вони почали витворяти в Сігналі, це мистецтво. За кілька хвилин до того, як американські винищувачі злетіли, щоб розпочати удари по підтриманих Іраном повстанцям в Ємені минулого місяця, один з відповідальних генералів використав захищену урядову систему США, щоб надіслати детальну інформацію про операцію міністру оборони Піту Гегсету. Піт вирішив не тупити і поділитися доволі конфіденційною інформацією в чатах. Загалом це попало у два чати. Яка перший – це той самий і відомий з редактором The Atlantic, інший чат, що складався з дружини, брата і адвоката Гегсета та деяких його помічників. Ну, а що, дружина теж має знати, що чоловік не до пентагонівських секретарок пристає, а бомбить якихось там терористів у тапочках. Коли вибухнула історія про Signalgate, Гегсет стежив за катастрофічним повідомленням про це. Його нова прес-команда переконала відкинути всі звинувачування і нечітко у стилі Клінтона висловлюватися. Це означало не заперечувати, що ніхто в текстових повідомленнях не обговорював плани війни, та разом з тим розповідати, що Атлантик – це взагалі fake news постить і все не так, як собі думають люди. І, звісно, цей геніальний крок спричинив гірший наслідок. Головний редактор The Atlantic Джефрі Голдберг опублікував повну історію чату Гегсета з детальними оперативними планами через 2 дні.
Як говориться, це було фіаско. Звісно, що і Волц, і багато хто пробував це зам'яти, і сам Фредович включав хорошу міну при поганій грі, але все марно. Весь світ просто побачив реднеків ковбоїв, які тупо віджигають. Потім Пентагон організував надсекретний брифінг об'єднаного комітету начальників штабів щодо Китаю для Ілона Маска, який все ще має великі бізнес-інтереси в Народній Республіці. Коли Білий дім дізнався про це, він скасував зустріч. І ця вся історія триває далі. Зараз The New York Times пустило нову хвилю, коли написало про злиття цих ударів у чат з дружиною. І разом з цим вони паралельно роблять чистки в апараті Міноборони, аби там навести свій порядочок. Але люди теж бувають ображені і йдучи, зливають ще додаткову інформацію журналістам, усю внутрішню кухню. А генії далі луплять, і це колесо сансари котиться далі. Гегсет, розмовляючи з журналістами в понеділок, сказав, що анонімні плями незадоволених колишніх співробітників на старі новини не мають значення, додавши, вони беруть анонімні джерела від незадоволених колишніх співробітників, а потім намагаються врізати та спалити людей і зруйнувати їхні репутації. І тут не тільки удар наносять паршиві журналісти, а й ріднесенькі республіканці, дорогі друзі. Конгресмен Дон Бекон від Небраски, колишній генерал ВПС, закликає звільнити цього альтернативного обдарованого, але навряд чи Гегсета поки що звільнять. Але моя думка така, що дуже скоро такі голоси від представників республіканської партії будуть почути. І почути щодо Гегсета, зокрема. Гегсет був загалом призначений завдяки голосу Джей Ді Венса, а трампісти його постійно криють. Коли колишній речник Пентагону Джон Уліот заявив про хаос в Пентагоні, на захист Гегсета став син Трампа. Доні молодший заявив, що Уліот офіційно виключений з нашого руху. Ух, потужно, майже як сталінське виключення з партії. Так тримати, товариші, що якої б дічі не творив Гегсет, його прикриє Фредович. Коли почали ходити чутки про нібито заміну Гегсета, то зразу вилетіла прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт і назвала це повідомлення повною фейковою новиною. В окремій заяві на Fox News Левіт сказала, що Трамп рішуче стоїть за Гегсетом і наполягає, що міністр оборони виконує феноменальну роботу, керуючи Пентагоном. Сам Трамп у понеділок відкинув всі повідомлення, назвавши їх старими новинами ЗМІ. <laughs> Знаєте, відкриваються нові факти, і це все старі новини. Ну все, ну ми ж проїхали це, ну що піднімати, ну ще один чатик скинув, ну подумаєш, ну, друзі, ну таке буває, все, давайте поїхали далі. Ну, от така у них парадигма мислення. Крім цього, глашатай Трампа взагалі сказав, що ось що відбувається, коли весь Пентагон працює проти вас і працює проти монументальних змін, які ви намагаєтеся здійснити. Бачите, Гегсет не винен у профнепригодності, це насправді клятий deep state.
У нас на ТГ-каналі є озвучене відео з цієї пані. Посилання буде в описі до відео. Але це все смішки смішками, а американці помалу починають задавати питання, чи може така особа стояти на чолі оборони і безпеки країни. Хто знає, чого той Гегсет далі наробить. Може, нап'ється на роботі і накаже вислати йому додому ще якісь секретні документи по FedEx. І підтримка Фредовича свого покемончика буде йти до тих пір, мабуть, поки рейтинги не постукають з дна, або поки партія не збунтується. І процес пішов. Так чи інакше вибори і скоро, і контролювати прийдеться дві палати. А щоб виграти вибори, треба, щоб кандидати були чіткі і вміли йти на округи. А з покемонами так не вийде, тож прийдеться слухати самостійних конгресменів. Ми будемо спостерігати за цим процесом. Всім всього найкращого. До побачення.